Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Розглянемо різновиди двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року п'ять один Д А п'ять один Д А Г і п'ять один А А В. Читаємо. Одинаковий штамп аверсу, відрізняється реверсом та гуртом. Читаємо далі. Найпростіше визначити за гербовою стороною. Хвостик букви Є торкається букви Н. Це буква Є і буква Н. Дивимося далі. Ціна такої монети вісімсот тисяч п'ятсот гривень. Вот воно. Герб товстий, а буква Є торкається букви Н. Во буква Є, Є торкається букви Н, от хвостиком. Так вони між собою з'єднані. Це аверс монети. На реверсі прямокутний трикутник. От він. Трикутник такий прямокутний. І читаємо далі, як воно все написано. І гурт з дрібною насічкою. То я все показав. І ціна такої монети вісімсот тисяч п'ятсот гривень. Шукайте, де буква І торкається букви Н. Ідемо далі. Тут ще до тої монети, що вона попадається і можна її знайти. І так, двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року. п'ять один Д А Г. Ціна п'ять тисяч сім тисяч гривень. Тут також хвостик торкається Є букви Н. І зовсім і тупокутний трикутник. Такий он. Бачите, воно, воно все так он. І тут одна ягодка.
А на аверсі от буква Є і буква Н, вона між собою зв'язано торкається. Читаємо далі. Середній зуб тризуба округлий, товстий. Знизу хвостик букви Є торкається букви Н. Грона номер два у формі тупокутного трикутника. Гурт гладкий без насічок. Все дуже просто. Знайти гладкий гурт і ви получите от таку ціну. Почитаємо далі, що пишуть. Помаленьку там буду того. Ну, майже я все показав. Знайти гурт гладкий. Тут пишу, скільки монет залишило, скільки чого і за скільки було продано. За п'ять тисяч, за сім тисяч. Деякі були випадки, що продавали за тринадцять тисяч з гладким гуртом і навіть за сімнадцять. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше. Ще є двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року бублики і крупна насічка, різновиди монет. Всім дякую ще раз. А хотів сказати, хто не знає, гладкий гурт — це гурт монети без насічок, зовсім гладкий.